На Буковині попрощалися з військовослужбовцями, які захищали Україну від російських окупантів. Молодшого сержанта Валентина Задорожняка, воїна військової частини А-3719, в останній шлях провели на центральному кладовищі в Чернівцях. Солдату Олександру Хананову, воїну військової частини А-2592, останню шану віддали в селі Кам'янка. З головним сержантом Іваном Поничем, воїном військової частини А-4267, прощання відбулося в селі Карапчів. Старшого солдата Сергія Шестобанського, воїна військової частини А-4856, в останній шлях провели в селі Данківці. Сержанту Івану Демеду, воїну військової частини А-0284, останню шану віддали в Лужанах. Старшого лейтенанта Владислава Ковальчука, воїна військової частини А-4053, в останній путь провели на центральному кладовищі Чернівців. Вічна пам'ять та слава відважним героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.